Вітаю на Константі. Пару днів тому президент Володимир Зеленський поспілкувався з журналістами New York Times протягом години у своєму офісі в Києві. Сьогодні підготував для вас найголовніші тези цього інтерв'ю, пов'язані в основному з проблемами, з якими стикаються ЗСУ в умовах, коли західні партнери або взагалі не надають далекобійної зброї, або забороняють її використовувати. Поговоримо про те, чому Захід не віддає Україні заморожені російські активи, а також про нерозірвані дипломатичні відносини Захід-РФ. Одразу скажу, що YouTube відмовляється просувати відео на таку тематику, а тому я просто змушений запікати слова і так далі. А тепер можемо починати. На початку обговорювалася тема заборони адміністрацією Байдена використовувати американського виробництва для нанесення ударів у відповідь по Росії через ризик використання нею ядерної зброї. Зеленський зазначив, що Україна має свої безпілотники, що ми їх використовуємо, але робиться це виключно для оборони. Це дуже важливо, і ми завжди просили президента Байдена, і не тільки його, а й лідерів багатьох країн, щоб Україна могла використовувати для захисту. Коли з російської території обстрілюють мирне населення України, а їх веде вогонь виключно по мирному населенню, коли російськими снайперами б'ють по місту, по центру міста, ми не можемо на це відреагувати. У нас немає далекобійних. Всі повинні розуміти, що за останні 1,5 року Україна не отримала жодного далекобійного. Як ми реагуємо, коли вони атакують наші міста? Російські агресори дислокуються в селах, найближчих до кордону України з Росією. Вони б'ють звідти, знаючи, що ми не будемо вести вогонь у відповідь, використовуючи своє мирне населення як прикриття. Тому вони атакують спокійно, розуміючи, що наші партнери не дають нам дозволу оборонятися. Ми не маємо дозволу наносити удари по території Російської Федерації зарубіжним, по місцях дислокації їхніх сил, штабам тощо. Як ми можемо захиститися від цих атак? Те саме стосується ППО. Як захиститися від постійних ударів керованими з території Росії? Вони завдають ударів з території Росії на відстані до 100 кілометрів від кордону України. Як у такому випадку себе захистити? Ми можемо або вразити ракету, яка залітає на територію України, або вразити літак ще до взльоту.
Аби вразити ракету, потрібна ППО. Щоб нанести удар по літаку, потрібна відповідна зброя і дозвіл. Журналіст поставив питання, чи відчуваєте ви, що ситуація на полі бою вимагає термінових дій з боку партнерів? Нещодавній приклад Харкова показує, що коли ви розумієте та маєте інформацію, завдяки нашим партнерам, які діляться деякими розвідданими, особливо супутниковими даними, ви знаєте, що вздовж кордону Росія скупчує свої сили, а потяги завозять техніку, розвантажуються в основному в Білгородській області. Це означає, що завтра вони не прийдуть із квітами, вони прийдуть до нас зі смертю, правильно? Правильно. Коли вони переїжджають з місця, де вони дислокуються в 10 різних місць, наприклад, у Харківській області, у мене, тобто Зеленського, виникає питання. Якщо ми знаємо, що завтра вони прийдуть, чому ми не можемо застосувати, щоб знищити їх там, де вони накопичуються? Це також допомогло б, оскільки вони не змогли б об'єднатися для проведення масивної атаки. Вони б знали, що якщо вони накопичаться в певній точці, ми завдамо удару. Це як паркан, паркан перед тим, як вони перетнуть наш кордон. І якщо ми не можемо дотягнутися до районів поблизу кордону, то що говорити про місця масового скупчення їхньої техніки на території Росії? Це їх величезна перевага. Харкова, загибель людей, дітей – це їх величезна перевага. Щоденне використання – це їх величезна перевага. Використання систем С-300, вони накопичили 10 тисяч С-300. І це знову їхня перевага. Чи є у світі відповідна щоб протистояти цьому? Так. Чи є відповідна краще за ту, що є в арсеналі Росії? Так. Але чи є в Україні обидва необхідні елементи, достатня кількість такої зброї та дозвіл на використання? Ні, немає. Відповідаючи на питання щодо дозволу адміністрації Байдена, Зеленський сказав: «Я запитав дозволу у державного секретаря Ентоні Блінкена. Я надіслав сигнали раднику з національної безпеки Джейку Саллівану. Я звертався через різні контакти і розвідувальні канали і в адміністрацію президента. І на тих же рівнях такі сигнали від мене отримували лідери інших країн-союзників, держав Європейського Союзу, на що мав відповідь, що ризиків ескалації немає. Але ескалація вже відбулася. Ескалація проти України. Те саме санкції. На Заході говорять про ризик економічної ескалації з Росією. Це свідчить про те, що наші партнери в принципі бояться повного розриву відносин з Російською Федерацією. Коли ви накладаєте санкції на російський бізнес і вилучаєте свій з їхнього ринку, це санкція, яка працює на 100%.
Ви забороняєте будь-які рахунки, банківські системи, взагалі заморожуєте російські капітали, які знаходяться на території тієї чи іншої країни. Це все, звичайно, добре, але чи допомагає суспільству заморожений російський капітал на території ЄС? Чи використовує ЄС ці гроші, наприклад, для допомоги біженцям? Ні, адже вони заморожені. І найголовніше, вони не перераховують ці гроші в Україну. Чому? Тому що це б означало повний розрив економічних відносин з Російською Федерацією. І схожа історія з посольствами. Невже всі країни закрили свої посольства? Ні. Чи всі відправили російських дипломатів зі своїх країн додому? Ні. Чи відкликали вони своїх послів з держави, яка є терористичною? Ні. А чи 100% застосовані дипломатичні санкції? Звичайно, ні. Тому ми не можемо сказати, що ми тиснули на Росію дипломатично чи економічно через санкції, тому що повного розриву не сталося. Вони бояться залишитися без дипломатичних зв'язків з РФ. Ізоляції не відбулося. А тепер повернемося до питання. Тут немає нічого іншого. Чому Україні не можна дати можливість використовувати? Вони кажуть, що це ескалація. Ні, це повний розрив будь-яких відносин з Російською Федерацією. З Росією всі тримають двері відчиненими. Не так відкрито, як це було після 2014 року, але кожен з лідерів залишив свої двері напіввідчиненими. Не всі, але багато хто з позиції «а якщо Україна програє?». Ми не повинні повністю закривати двері перед Росією. Отже, в цьому інтерв'ю Зеленський намагався донести до західної аудиторії New York Times, що наразі Захід поводить себе багато в чому лицемірно. І якщо це не припиниться, Росія відчуватиме себе все краще і на полі бою, і економічно, і дипломатично. А що за цим послідує, здогадатися неважко. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!